Книга, яка була моєю новорічною бажанкою, коли ми зустрічали двадцять четвертий рік, та яка потрапила в списки топу <laughs> за цей рік, підводячи підсумки перед зустрічю двадцять п'ятого. Тейлор Дженкінс Рід «Сім чоловіків Евелін Гюго». Ця книга, здається, не має під собою відсилок на Біблію, грецьку міфологію, праці великих філософів. Вона не показує якусь стичну моральну істину, але іноді книгам цього не треба. Іноді книзі достатньо просто бути гарною історією, добре написаною книгою, яка здатна тебе зацікавити, потягнути за собою. Це книга, яку ти читаєш, здається, без якогось такого поспіху, але все одно на фоні є якась інтрига, яку тобі цікаво дізнатись. Але найголовніше, тобі просто цікаво читати саму історію. Евелін Гюго – це вигаданий персонаж. Насправді її не було ніколи в Голлівуді, хоча, якщо більше заглиблюватись в історію самого Голлівуду, можна знайти прототипи, але не один. Це збірний образ декількох персонажів, тому ти настільки віриш в цю історію. Але незважаючи на те, що це вигаданий персонаж, читаючи цю книгу, ти забуваєш про це. Твій мозок сприймає її як дійсно існуючу акторку, за життям якої цікаво спостерігати. Бо ось, у нас в основі книги лежить не так її кінематографічне життя, не так її сцена, не так її діяльність, як те, що цей час коїлось в її душі. Що в цей час, коли вона була зіркою, за якою полювали папараці, дійсно відбувалося в її житті, що хвилювало її. Ти читаєш цю історію, немов виписки з якогось журналу, немов переглядаючи Ж В Л на один плюс один, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. А тут такою тонкою ниточкою тягнеться інтрига. І тобі її розкривають настільки різко, це настільки несподіваний момент, який не розжовувався до цього, на якому не було стільки зосередження, що ти просто намагаєшся знайти заціпки. Ні, ти типу почув про це на початку, це згадалося десь всередині, це не забувалося. Але тобі настільки це не нав'язували, що коли ти дізнаєшся цю інформацію, ти просто Ось так застигаєш, ти перечитуєш цей момент знову, наче я дійсно це тільки що прочитав, це дійсно трапилось. Тобто для тебе це стає таким же шоком, як і для героїні, яка бере інтерв'ю в Евелін Гюго. Ти дійсно можеш прожити і відчути ці емоції, які мала би прожити вона. І це просто вражає. Це чудова історія, здавалося б. Інтригу ти вже знаєш, ти не перечитував би її знову, але якогось зимнього вечора я обов'язково повернусь до цієї книжечки ще. Раджу.